Хочу з вами сьогодні говорити на тему, яка дуже відгукнулася мені. «Ціна милосердя» називається. Добавлю трохи контексту. Останній тиждень я навчався, ну, проходив навчання в семінарії від кемпусу, і там я дуже вдячний за цей період, принаймні через те, що ми підіймали одну таку дуже болючу, дуже важливу тему, яка називається, ну, ми, ми говорили про Україну та церкву в, у військовий та поствійськовий час. Тобто, як церква буде виглядати, як вона буде служити тоді, коли всі наслідки війни, ми їх ем, побачимо з нового ракурсу. Коли до нас в церкви почнуть приходити люди, які найбільше постраждали від цієї війни, це військові, які були там. Також їх сім'ї, їх діти. І я вперше про це задумався, коли, ну так, свідомо, серйозно, коли ми розмовляючи з Денисом, він мені розповів історію, де він був в Києві і він хотів свого друга е, зводити в церкву. І так вийшло, що на всю церкву там було, ну, їм підійшов лише один варіант. Е, бо лише в ній був пандус. Тобто, щоб заїхати на колясці, бо він є людина з інвалідністю, йому підійшло лише одне приміщення, в якому був пандус, куди він міг заїхати. І це одна сторона, як, як церква буде служити людям, які мають інвалідність? Як, чи стане церква інклюзивною в такому сенсі? Чи розуміємо ми, як ми будемо служити людям, які також мають не тільки фізичні вади, а й ментальні? Наприклад, ми говорили про те, чи готова церква адаптовуватись до людей, які, для яких наше прославлення може бути достатньо гучним. Це військові, які все ще в процесі реабілітації після Пе Те Ес Еру, і для яких гучний звук може бути непереносимим, раптово гучний звук. Або світломузика, яка також може їх подразнювати. Чи готові ми якось платити ціну і адаптовуватись до цього? Це складне питання. Ну, і я думаю, що немає сенсу про це говорити, про це розмірковувати, яку ціну церква готова платити, щоб служити цим людям, допоки ми не будемо готові до цього ментально, в першу чергу. І, і хочу з вами сьогодні в контексті цього говорити про послання до Філімона. Це дуже коротке послання, я взагалі не дуже часто чую проповіді на цю тему, але мені воно дуже коснулося, воно дуже мені дорікнуло багато в чому. І хочу, щоб ми також з вами сьогодні про це розмірковували, бо це послання, його ще називають Євангелія милосердя. Це невелике, але дуже глибоке послання, в якому ми бачимо одне з найбільших сердець Нового Заповіту – серце Павла, серце апостола Павла. І хочу, щоб ми разом сьогодні почали його, щоб ми з вами його прочитали.
Чому нас навчає послання до Філімона? Павло, в'язень Ісуса Христа, та брат Тимофій, улюбленому Філімонові, нашому помічникові, і улюбленій сестрі Апфії, і Архипові, нашому сподвижникові і твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, Господа Ісуса Христа. Це цікавий момент, я хочу на цьому буквально декілька коментарів, що хоча далі ми зрозуміємо, що це особиста переписка, і причому дуже особливим, я би сказав, інтимним змістом. Але Павло закликає, щоб про цю переписку дізналася вся громада, вся його домашня церква, як тут написано. Чому? Бо він хоче, щоб подальша ситуація, яка відбудеться, вона стала прикладом для усієї спільноти, не лише для Філімона, щоб вона змінювала мислення всі, всієї його домашньої церкви. І ми так само, як і його домашня церква дві тисячі років тому, можемо зараз слухати це послання і розмірковувати, до чого закликає нас це послання. І завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах, почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас в Ісусі Христі. Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. Його відіслав я тобі, він моє серце. Там йдеться про Анісіма. Це, скоріше все, це був один з слуг або рабів, які, який втік від е, Філімона, і Павло пише про нього. Він пише та закликає його прийняти. Я бажав його у себе залишити, щоб замість тебе послужив мені в кайданах за Євангеліє, але без твого відома я не хотів нічого робити, аби твоє доб- добродійство не було примусовим, але добровільним. Можливо, він для цього відлучився на якийсь час, щоб ти прийняв його навіки. Вже не як раба, але віщого раба, як улюбленого брата, особливо для мене і тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його як мене. Коли ж він у чому скривдив тебе, або що винен, зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою, я віддам. Не кажу тобі, що із самого себе ти мені винен. Так, брате, нехай одержу, одержу від тебе те, що прошу в Господі. Заспокой же моє серце в Христі. Переконай у твоїй слухняності, я написав тобі, знаючи, що ти зробиш більше того, що скажу. Це основна частина цього послання, і ми бачимо, що тут а, у цього послання як вполне кон- конкретний зміст. Воно має на увазі, що Це послання, сповнене батьківської турботи, написане Павлом Філімонові, його близькому другу та соратнику у Христі, з конкретною ціллю. Він хоче стати посередником у конфлікті. Скоріш за все, Онісім, він не був просто втікачем. Він, написано, якось міг скривдити щось. Скоріш за все, він міг щось вкрасти з собою. Він міг щось забрати з дому Філімона, втікти, і в очах Філімона ця людина, вона просто без, безкорисна, непотрібна, непотрібний зрадник, який залишився у якомусь минулому. Але Павло, Павло закликає, він благає його прийняти його обратно. І вже не як непотрібного, а потрібного і йому, і мені. І, і найголовніші слова, на мою думку, це вісімнадцятий вірш, в якому написано: «Коли ж він у чомусь винен, зарахуй це мені». Це аргументація Павла. Він каже, що зарахуй це мені, те, що він, я віддам тобі. Тобто Павло, він платить ціну. Він готовий е, взяти ціну прощення Онісима на себе. Він не каже, ми ж християни, давай все забудемо. Ні, він розуміє, що за будь-яку несправедливість повинна бути ціна, і він готовий цю ціну платити. І це, і це те перше, чому мене особисто навчає Павло в цьому посланні. Він навчає тому, що у, у всього є ціна, і зрілість – це вміти вміщати незрілість інших людей, вміти або платити, е, добро, готовність платити ціну, готовність платити ціну за незрілість інших людей. І це не обов'язково може бути лише, це не обов'язково про втікача, який втік дві тисячі років тому. Насправді платити ціну нам потрібно за спільність з дуже великою кількістю людей. І починаючи з того, що я на початку казав, що прийде час, нам доведеться платити ціну за те, щоб вміщати людей, які інклюзивні, які мають інвалідності, які мають певні вади, які більше за нас постраждали е, у цій війні. Але також і не тільки вони. Нам доводиться платити ціну за тих людей, які, коли в церкві вперше з'являється людина, вона ж, ну, церква – це не місце зрілих людей, це місце, де люди приходять почати своє життя заново. І часто ці люди, вони не відрізняються якоюсь емоційною зрілістю, вони не відрізняються якоюсь теплотою характера чи добротою. Вони дуже дратівливі бувають, вони бувають швидкі на гнів, вони бувають образливі. І приймати та любити їх – це та ціна, яку ми можемо платити. Це може бути військовий, який... Це може бути військовий, який також проходить стадію П Т С Р, який проходить стан реабілітації, і він може бути швидкий також на реакцію, швидкий на гнів. Це, в кінці кінців, може бути сам служитель, сам проповідник, сам пастор, який може втратити самовладання, але ми так само повинні проявляти до нього любов і прийняття. І це та ціна, яку ми платимо в нашій спільноті. Це те, це є зрілість, вміти платити ціну за спільність з людьми, які так само, як і ми, потребуємо прощення. І Ще це Євангеліє, його називають Євангеліє милосердя, бо насправді, якщо уявити цю картину, от проемпатуйте, Анісім, йому було неймовірно страшно повертатись, насправді. Він втікач. І при цьому в цілому заслужено. Немає жодної підстави для того, щоб він відчував себе вільно, спокійно, повертаючись обратно до Філімона. І, скоріш за все, коли це послання читалося, він був присутній. Скоріш за все, він чув, що там написано. І тому так цінні наступні слова, які написані, то «благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онісіма, який колись був тобі непотрібний, та нині й тобі, і мені дуже потрібний. Його відіслав я тобі, і він моє серце, тож ти прийми його». Це дуже глибокі слова, в яких Павло не просто бере ціну, він так само просить, він благає дати Онісіму другий шанс. Це те, для чого створена фактично церква, це давати людям новий шанс, новий шанс у новій ідентичності, новий у Христі. І це друга, другий урок, який я бачу, що церква – це живе втілення милосердя, що живе втілення милосердя, що здатне змінити людську долю. І саме такою повинна бути ідентичність церкви. Саме для цього церква створена – дати новий шанс, дати нове життя людині, яка хоче його змінити. І церква – це місце других шансів. Це не просто наш лозунг нашої скинії, це те, який зміст закладає Павло взагалі у розуміння його еклесії, церкви. І, і це те, заради чого, це те, до чого ми можемо прагнути і про що роздумувати. Церква – це не місце, де збираються підлітки чи сімейні люди. Це церква – це місце, де кожен соціальний статус може знайти свій, своє місце. Павло закликає нас до нової спільноти, спільноти братерства, спільноти других шансів, третіх і десятих. Церква – це не місце зрілих людей, це місце, де грішники можуть почати життя заново. Це те, який я бачу зміст у цьому посланні. Це те, в чому мені це послання може дорікати і мотивувати мене переусвідомлювати певні мої цінності, що я ціную в церкві, чого я прагну в своїй церкві. Можливо, комусь з нас також це потрібно переусвідомити і більше про це думати. І та як нам здобути оцієї зрілості, як нам здобути оцієї милості, до якої закликає Павло? Як нам вміщати людей, які не вписуються? Як нам вміщати людей, які відрізняються від нас, від наших м, підсвідомих стандартів того, якими ми хочемо бачити людей в церкві, з якими ми хочемо дружити, мати спільність? І це вже такий другий блок, що трансформація. Як нам трансформуватися? В грецькій слові метаноя, перемінитися. Як нам це зробити?
Павло пише на початку такі слова свого листа. «Почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби мати спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас в Ісусі Христі». І це важливий текст, бо він каже, що справжня трансформація – це не просто добрий вчинок, а зміна серця. А просто закликати до переміни звичок, до переміни лайфстайлу, до переміни м- способу реагування це не призведе. Це просто призведе до того, що ми будемо накопичувати все те, що хоче вирвати з серця. Трансформація – це про зміну серця, нашої кореневої системи в першу чергу. І в шостому вірші це якраз описано, що лише віра може бути діяльною через пізнання, пізнання чогось більшого, чогось більшого, ніж я та моя спільнота, ніж мій комфорт. І я, я впевнений, що багато людей можуть а, здатні на добрі вчинки, і невіруючі так само. Християни не повинні претендувати на моральність. І притча про доброго самаритянина, вона тому приклад. Але лише вчинок а, Христа, він може своєю силою та красотою змінити не просто нашу поведінку, а нашу особистість, нашу сутність. Я вірю в це. І, і різні евангелісти фіксують життєопис Христа з різних аспектів. Вони в чотирьох Євангеліях ми бачимо різні аспекти, на які ставлять акценти. Та найбільше мені відгукується те, як пише про це апостол Іван, і особливо, як він фіксує останні хвилини життя Ісуса на хресті. Він пише про них так. «Спробувавши оцету, Ісус сказав, звершилося. І, схиливши голову, віддав духа». Це одне з його останніх слів, яке він промовив на кресті після того, як коли він сказав, що прагне, йому дали випити оцету. І він сказав, звершилося. І не розуміючи контексту грецької культури, грецької мови, ми можемо просто, ну ми можемо не до кінця усвідомити, наскільки це глибоке, глибокий крик, глибоке слово. Бо в грецькій це перекладається як слово тетелестай. Це, це буквально означає сплачено повністю. Його писали на квитанціях про борги і про сплату податків. Фактично Ісус каже, що я сплатив повністю за вас, я сплатив ваш борг. За нас сплачено. Ми більше не ми можемо приходити до Бога, бо Ісус примиряє нас з Богом без страху, без сорому. І це той стан, в якому знаходився Онисим, і йому і він потребував Павла, який скаже, зарахуй це мені. Його борг буде на мені. У нас немає Павла, у нас є щось набагато більше. У нас є і Христос, який каже, зарахуй це мені, прийми їх, а я заплачу. І оце та трансформація, яка дійсно на глибокому рівні може створити зі спільноти людей, які хочуть почати другий шанс, спільноту зрілості, спільноту прийняття та милосердя, яка буде здатна приймати інших людей. Не просто через переміну звичок, а через метаною, переміну мислення того, хто ми, переміну нашої ідентичності, нашої людяності. І, і це третій урок, що ми починаємо змінюватися лише тоді, коли ми розуміємо, що ми Онісім, що і Христос сказав, зарахуй це мені. І лише тоді ми здатні на глибоку милість. Лише тоді ми здатні відмовитись від постійного бажання воювати за справедливе відношення до себе. Коли хтось несправедливо до мене поводиться, грішить проти мене. Лише коли я розумію, що за мене так само було заплачено, я здатний на таку милосердя, де я готовий прийняти іншу людину і нічого не просити взамін. Бо я розумію, що так само і за мене було заплачено. І оця метаноя – це єдине, що здатна нас змінити. І лише розмірковуючи про це, спільнота може стати тою спільнотою, яку почав і створює наш Бог. І мене ці рефлексії, вони закликали мене не просто до такого глибокого самоаналізу, бо справжня віра – це справжня віра заключається в справжніх вчинках. Як оця метаноя буде втілюватися у наше життя практично? Чи готові ми розширювати своє серце, щоб прийняти Онісіма? В кінці послання ми бачимо, що, ну, скоріш за все, ми знаємо, ми думаємо, що Філімон прийняв е, Онісіма. По-перше, ми знаємо, що Онісім потім став єпископом, єпископом в іншій церкві в Єфесі. А по-друге, що на початку Павло пише, що «я чув про твою любов до Бога і до всіх святих». Філімон показував свою віру і любов вже до цього, по відношенню до інших людей. Його віра не була чимось а, абстрактним, він не сидів, не філософствував вдома, не розмірковував, як мені стати спільнотою. Оцю метаною в його мисленні, яка перетворювалася через віру у Євангелія, він втілював у практичні вчинки. І так само і ми можемо думати, а які я можу робити практичні вчинки для того, щоб втілювати оцю метаною, як каже Павло, втілювати своє спасіння. Як ми можемо практично показувати своїм життям нову, нову, цю нову милість, яку ми усвідомлювали, що ми отримали. Можливо, для когось це буде посвятити на щомісячні поїздки в дома престарілих. Можливо, ви, як і я, не знаєте, як живуть сироти, і, можливо, можливо, варто дізнатися. Можливо, ви можете почати з того, щоб просто примиритися з якоюсь людиною в церкві, з якою у вас вже давно розладилися стосунки. Ви будете перші, хто відкриє своє серце. Ви будете ті, хто перший а, зробить крок милості, відмовиться від бажання власної справедливості. І Бо ми ті, хто, ми як церква, ми як спільнота, ми ті, хто більше за інших усвідомлюємо, що за нас так само заплачено, що ми є Онісім. Без цього мислення нічого не буде. Без цього мислення не буде спільноти, яку задумував Христос.